Друзі, всім привіт! п'ятнадцяте квітня, двадцять третій рік. Ось з'явився в мене такий качур. Це каченя дикої качки. На виставці ярмарці голубів та іншої птиці в Козятині я купив дев'ять яєць дикої качки. З них заплідненими виявилось чотири. Поки що вилупилось тільки одне яйце, але мені здається, що інші три завмерли. Ще декілька днів почекаю і буде видно. До речі, каченя вилупилось на двадцять шостий день інкубації. Мені було цікаво, коли це буде. Я ніколи ще з дикими качками не зв'язувався. Ну, буду дивитись і знімати, як воно розвивається. І ще така рекомендація для тих, хто використовує е, такі лотки е, автоперевороту в інкубаторах. Е, на момент, коли яйця вилуплюються, або е, виймати лотки потрібно, або дуже слідкувати за яйцями, тому що е, дуже велика вірогідність, що пташеня травмується в такому лотку. Зараз пересаджу качура в коробку, нагрію грілку, поставлю годівничку і водичку. Більш за все пити і їсти він почне тільки завтра, але однак, щоб було на всякий випадок. До речі, перший місяць буду годувати стартовим комбікормом для водоплавної птиці. Надіюсь, він швидко виросте. Качуру вже день, він вже обсох, вже трохи ходить, ще трохи вимивається, вже з легкістю вилазить на грілку, почав їсти, гарно п'є водичку. В нього чогось дуже роз'їжджаються лапи, але я вважаю, що то він ще занадто малий і надіюсь, що він взагалі здоровий і трошки підросте, пройде декілька днів, він буде нормально ходити. З легкістю вистрибнув. Він взагалі дуже жвавий. Як на мене, більш швидкий, ніж звичайні домашні каченята. До речі, я його називаю качуром. Я взагалі не знаю, якщо чесно, качур це чи качка. Як трошки підросте, я зможу це дізнатись. Поки що умовно він качур.
Моєму качуру вже чотири дні. Він значно виріс. Він гарно їсть корм, гарно п'є водичку, вже впевнено стоїть на лапах, лапи вже не роз'їжджаються. На днях мають вилупитись індокаченята. Їм разом буде веселіше. Я їм, до речі, купив брудер. Потім також зніму огляд брудера. Також купив ще один інкубатор і замовив тридцять яєць гусей-мамутів. Також зніму огляд інкубатора і зніму, як саме готую до інкубації і як закладаю гусині яйця. Другий інкубатор, до речі, купив іншого виробника. Розкажу, чим саме не сподобався перший інкубатор. Качур чекає на вашу вподобайку. Пишіть коментарі, підписуйтесь. Можливо, хтось тримав диких качок, можливо, є якісь поради. Діліться, будь ласка, інформацією і слідкуйте за новинами каналу. Слава Україні!